Все змінилося. Це історія для дорослих. Будь ласка, не роби того, не погоджуйся, не їдь туди. І він мусив щохвилини все одно вчиняв по-своєму все, що я, власне, люблю. Светр хмаринка з мохеру гачком готовий. Так могло би починатися це відео, так могло би воно називатися, але так не буде, тому що светрик я ще не дов'язала. Тому це відео буде називатися «Гачкування і теревені». І, власне, тут буде про гачкування і всілякі інші навколо гачкувальні і навколо книжкові теми. Про температурний плед у цьому відео не буде, тому що про завершення січня у температурному пледі буде окреме відео. Ми запишемо його тридцять першого січня, в останній день січня, коли я пров'яжу останній рядок, січневий останній рядок, і зроблю біленьку лінію розподілу місяців. І у перших числах лютого вийде окреме відео про наступний етап моєї роботи над температурним пледом. Там я також відповім на коментарі. Я дякую всім за перегляди, лайки, коменти, підписки. Мені це дуже приємно і я дуже радію, що моє захоплення також знаходить відгук у ваших творчих серцях. Тож про сьогоднішнє гачкування і, власне, про те, що я намагаюся закінчити, але досі ніяк не закінчила. Це ось цей мій мохеровий светрик хмаринка, який я в'яжу гачком. Я планувала закінчити його у січні. В попередньому відео я так амбітно сказала, ну, що там мені його в'язати, там зараз буквально кілька вечорів і все буде готово. Але потім вже мені ще його зшивати доведеться, а з досвіду зшивання мого попереднього светра я пам'ятаю, що в мене зшивання зайняло ну просто цілий день. Тому я тут так себе трошки зупинила в своїх апетитах стосовно того, скільки часу мені ще треба на те, щоб доробити цей светрик, і тому кінець січня зараз для мене не орієнтир. Тепер у мене з'явився інший орієнтир всередині лютого, на яку дату я планую, щоб цей светрик був готовий. Бо гнучкість важливіша, ніж планування. Про планування, до речі, на моєму каналі ще роки два тому, можливо, навіть трохи більше, я викладала мої відео про мою систему планування, організації табличок на тиждень, на місяць, планування року, організація блокноту за системою Bullet Journal. І я зараз бачу, що з'являються нові глядачі в тих відео, з'являються коменти, з'являються вподобайки. І е, мені це дуже приємно і навіть так трохи неочікувано було, бо зрештою та система, про яку я там розповідаю, для мене досі працює, вона досі робоча. Але оскільки я бачу, що з'являються глядачі, кому цікаво дивитися цю тему, то я подумала, що раз на місяць зможу знімати якесь нове відео з теми планування, тайм-менеджмент, організація робочого блокноту і все таке. Це будуть або відео про вже якийсь випробуваний мною новий метод планування, або ж щось, що я тільки вирішу спробувати, тому що насправді та система для мене, ця схема цілком робоча, і я практично нічого нового туди не додаю, хіба що трохи скорочую. Тому у лютому чекайте ще на нове відео про тайм-менеджмент українською, про bullet journal українською, про планування робочого часу і як, власне, встигати все. Або не все, але те, що хочеться, і те, що важливо. Все, нарешті переходжу до гачкування. Покажу, що на сьогодні в мене готово з запланованого готового светрика хмаринки. Так, ось це рукавчик. Оце, власне, та частина, яка була готова ще на етапі попереднього відео. Це спинка, задня частина і передня частина цього светрика. Власне, отакий він буде. Посередині буде поділ на два кольори і, відповідно, де темна сторона, тут буде світлий рукавчик, а там, де світла сторона, переду, ось тут рукавчик буде темний. Один з рукавчиків уже готовий. Це ось такий ніжненький світлий рукавчик. Мені дуже сподобалося, що вийшло. Мені дуже подобається цей ефект, цей результат, тому що основну ниточка, ниточка, основну частину, як, власне, спинки і так і передньої частинки светра, так і, власне, основне полотно рукавів, я плету гачком дванадцять міліметрів. Але для резинки ось тут на рукавчиках я взяла тонший гачок, і це гачок вісім міліметрів. І мені ось ця ніжна частинка, ось цей такий тендітний перехід, аж захотілося приміряти. Така краса. Коли ось тут ця резинка утворює отакий перехід між манжетиком та основною такою більш об'ємною частиною, я навіть не очікувала, що воно вийде так водночас ніжно і так гарно. І тепер я трохи шкодую, що в самому светрику резинку внизу я робила таким самим гачком дванадцятиміліметровим, як і все основне полотно. Ну, але я то перев'язувати вже не буду. То, то вже буде занадто. Наступний мохеровий светрик хмаринку я вже буду робити із врахуванням ось цього нюансу. І, власне, мені подобається працювати з мохером навіть в тому плані, як видозмінюються моточки пряжі, як вони з таких пампушок перетворюються на млинці, на оладки. Бо ось так пухкенько виглядає цілий моточок.
А потім, коли я вже добряче так десь половину з нього використала, він стає таким пласкеньким і перетворюється на млинець маленький. Ось так. По-моєму, головне у творчості – це отримувати насолоду від кожного її етапу. І в цьому плані мені гачкування абсолютно припадає до душі, тому що мені подобається вибирати нитки, мені подобається з моточками, клубочками взаємодіяти, перебирати їх, знаходити для них якесь там місце для зберігання. Мені подобаються мої гачки, і потім, власне, подобається щось із них створювати. Якби ж то воно ще створювалося так швидко, як у моїй голові відбувається. Ну, але, але все йде так, як має йти. Складу поки що це сюди в окремий, спеціально для того створений мішечок. І тим часом дістану з цієї торбинки те, над чим я зараз працюю, власне, другий рукав. Це, до речі, не просто торбинка, це наволочка з подушки для дивану. Це гарбузики, вони мають бути отак правильно, ось в такому розташуванні, в такій орієнтації. Але тут застібка знизу. Я використовую осінню наволочку, яку взимку якось не комільфо використовувати для декору дивану, то я використовую як торбинку для в'язання. Дуже зручно, бо оця пухнаста пряжа буває часто викликає інтерес в моєї кішки Афіни. І тому, щоб не було якихось неприємних ситуацій, неприємних для нас з нею обох, я зберігаю пряжу мохерову у такій наволочці. Ну, вона, до речі, коли така, такий мішечок, така торбинка з пряжею лежить на дивані, можна подумати, що це просто така подушка декоративна. Ось, і, власне, другий рукавчик, сіренький, який буде на светрику там, де попереду буде світла половинка. В ньому я так само роблю основне полотно товстим гачком дванадцятиміліметровим, а на манжетику резинку роблю тоншим гачком восьмиміліметровим. І мені дуже подобається, як воно виходить. Така виходить, знаєте, така грозова хмаринка. Начебто. Та така світла, а ця така грозова. Але у мене з пряжею не все так гладко, як зі світлою, тому що сіренька пряжа закінчується. Оце в мене, власне, було два моточки, я їх вже перемотала в клубочки, щоб було зручніше. І в мене лишився ще один такий, але я роблю в дві нитки, тому подивлюся, можливо, доведеться ще один такий докупити. Бо е, з такої сірої пряжі пішло більше на спинку, власне, вся спинка ж сірого кольору і половина передньої частини сірого кольору, і тому от на другий рукавчик її вже Може не вистачити, я припускаю, тому що тут я пров'язала, ну, ще, ще дуже мало. Ще дуже мало. Але, але через те, що я плету великим таким товстезним гачком, то виходить доволі швидко. Але цьому реально треба приділяти час щодня. Під одним з відео у мене на каналі пані Людмила залишила коментар про те, що до в'язання пледа по рядку щодня варто ще додати звичку читати кожного дня, наприклад, по главі книжки. Мені така ідея дуже подобається, звісно, я всіляко це підтримую, і тому, окрім гачкування, можу розказати вам про цікаві книжки, які я читала нещодавно або які планую читати зараз. На початку січня в одному з відео я розповідала, що читатиму книжку Ілларіона Павлюка «Танець недоумка», тому що я готувалася до участі у книжковому клубі, де мало бути обговорення саме цієї книжки. Ось ця книжка. Я її прочитала вже повністю, обговорення в нас вже минуло, було доволі жваво, доволі цікаво. І я тут навіть так полишала багато наліпочок на деяких сторінках, де мені хотілося або ж зафіксувати якийсь момент важливий для розуміння, формування, становлення характеру головного героя, або якийсь епізод, який мені хотілося зацитувати під час обговорення на книжковому клубі. Ну, словом, навіть за кількістю ось цих моїх наліпок можна зрозуміти, що мені книжка сподобалася. Хоча я себе відверто не зараховую до поціновувачів наукової фантастики, а це саме наукова фантастика. Тут є польоти в космос, тут є А, якась інша планета з абсолютно іншою природою, цивілізацією. Тут є боротьба з якимись істотами. І, чесно, якби не участь у книжковому клубі, я би, очевидно, не взялася би за цю книжку, але я рада, що вона мені трапилася. До речі, під час обговорення ми дійшли висновку, що ті, хто люблять наукову фантастику і багато читали творів інших фантастів, то у цій книжці побачать алюзії і відсилки до інших відомих вже їм творів. Я такого не відчула, тому що в моєму читацькому досвіді наукової фантастики не так багато. І тому мені, в принципі, було е, цілком комфортно читати цю книжку, не відчуваючи якогось дискомфорту від того, що я десь якийсь поворот сюжету вже бачила в іншого автора. Натомість, що мені дуже сподобалося? Мені сподобалося, як Ілларіон Павлюк описує психологію головного героя. Це космічний біолог на ім'я Гілель. І як він описує його стан, як він описує те, ті моменти, коли він стоїть перед вибором і як він робить цей вибір. Я, як читачка, співпереживала головному герою, особливо в ті скрутні, складні моменти, коли він був змушений робити якийсь вибір. І часто бувало таке, що я, читаючи, думала, ну ні, ну будь ласка, не роби того, не погоджуйся, не їдь туди. Але, звісно, головний герой все одно вчиняв по-своєму, не слухаючи моїх порад. Тому, оскільки ми, читаючи кожну книжку, проживаємо певний досвід або навіть певні досвіди, то ця книжка може бути дуже цікавою і такою корисною в плані набуття нових досвідів, читацьких і особистісних. Ще мені дуже сподобалось, як у цій книжці розкрита тема страху. І навіть не страху, а так страхів кожної людини, тому що в кожного із нас є щось, чого ми боїмося. І от те, як це може впливати на нас, в доволі цікавому метафоричному образі було показано під час перебування головних героїв на далекій-далекій планеті. І що там з цим відбувалося. Словом, якщо вам цікава історія про вибір, про боротьбу, про пошуки правди, про пошуки винних, бо тут, зрештою, будуть і злочини, і намагання ці злочини розкрити, то ця книжка вам однозначно може сподобатися. Тут також є про родинні стосунки, про стосунки батька і доньки, тут є про мрію повернутися додому, тут є про прагнення самореалізації. Загалом дуже такий багатошаровий твір, і його можна сприймати або ж от як твір, в якому описані космічні мандри, щось нереальне, а з іншого боку, як твір, в якому детально описані і розкриті з точки зору психології міжособистісні стосунки. Тому цікава книжка. Я казала про це вже в попередньому відео, де розповідала, що берусь за читання цього твору. Інших книжок Павлюка я не читала, тому мені немає з чим порівняти. До речі, «Танець недоумка» – це дебютний роман цього автора. Він був написаний раніше, аніж ті відомі книжки, які, я впевнена, багато хто із вас читав, але я не читала. Це, я бачу, вас цікавить «Пітьма» і «Білий попіл». То, е, ймовірно, якщо ви читали ці е, дві книжки, то ця вам теж може сподобатися. А мені, як людині, яка вперше знайомилася з творчістю Ілларіона Павлюка, теж було дуже цікаво, і я однозначно не пошкодувала про те, що приділила час читанню цієї книжки. Після космічних мандрів, після наукової фантастики мені захотілося взяти кардинально іншу книжку і почитати щось інакше про реальну людину, про мудрого харизматичного лідера, якого часто ставлять в приклад як майстра красномовства. І це Черчилль. Книжка, яка називається «Велич і ницість», автор Ерік Ларсон. Історія про Черчилля, його родину та спротив під час лондонського бліцу. Це не роман, тобто це не художній твір, це нон-фікшн. Автор цієї книжки опрацював дуже багато джерел, багато щоденників. На щастя, в тридцять дев'ятому, сороковому, сорок першому роках в Британії, в Лондоні багато хто з публічних діячів, високопосадовців вели свої щоденники. Це виявилося дуже корисно. Тут я подумала про те, що шкода, що в наш час ведення щоденників не є таким поширеним. Але в наш час є інші методи документування дійсності, зокрема і зйомка відео для Ютубу. Так от, Ерік Ларсон опрацював просто неймовірну кількість джерел для того, щоб сформувати цілісну картину становлення а, Черчилля в тому образі, як ми його всі знаємо. Події тут починаються в тридцять дев'ятому році, коли Вінстон Черчилль тільки стає прем'єр-міністром Великої Британії. Відповідно до спогадів сучасників, тут описано і поведінка Черчилля, і його звички, зокрема, певні побутові аспекти, і те, що він любив зранку в ліжку читати документи і починати, власне, свій робочий день ще не встаючи в ліжку, і те, як він любив працювати, відповідати на якісь листи або ж вести бесіди, лежачи у ванні. Такі нюанси створюються для читача цілісний образ цієї людини, і це дає нам змогу краще зрозуміти цю видатну постать і, можливо, навіть знайти якісь спільні риси, хай в такому побутовому плані. Це може бути дуже цікаво. Я тільки почала читати цю книжку, прочитала ще буквально лише п'ятдесят сторіночок, але а, я спеціально так щовечора виділяю час на те, щоб присвятити його читанню цієї книжки, і я підкреслюю тут деякі моменти олівцем, ставлю знаки оклику, бо я, до речі, належу до тих людей, хто любить взаємодіяти з книжками, клеїти якісь наліпки, стікери, щось підкреслювати, можливо, ставити якісь позначки. Для мене це спілкування мене як читачки з цим твором. Бо я купила цю книжку для того, щоб вона була в моїй колекції, і, відповідно, читаючи її, я маю повне право робити з нею все, що я хочу, в хорошому сенсі цього слова. І роблячи певні примітки, лишаючи ось такі от нотатки, я, по суті, лишаю потім для себе змогу в майбутньому, якщо я захочу перечитати або ж так от прогорнути цю історію, я вже зможу фокусуватися на тих моментах, які я вже відмітила, які мене вже вразили. І, до речі, нещодавно трапилося мені в інстаграмі відео з порадою про те, як краще опрацьовувати книжки, коли ми а, читаємо якусь навчальну або ж нонфікшн літературу, коли ми не одразу клеїмо стікери от на тих сторінках, як от я тут у Іларіона Павлюка клеїла деякі, позначала деякі сторінки стікерами, коли ми не одразу їх ставимо під час читання, а коли ми спершу читаємо книжку і робимо якісь, приміром, олівцем позначки, щось підкреслюємо, а згодом, коли ми вже цю книжку прочитаємо, то варто буде сісти за неї знову, прогорнути, прочитати свої підкреслені нотатки, фрагменти і тоді вже стікерами позначити певні сторінки, щоб вони як закладинки лишилися збоку або так от згори книжки. Тобто ми таким чином начебто зафіксуємо ще раз прочитаний матеріал. І це дасть змогу, ну, краще запам'ятати, скажімо так, в першу чергу для цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь книжку про Черчилля. Можливо, ви читали книжку «Фактор Черчилля» Бориса Джонсона або якийсь інший твір. Поділіться, чи було вам цікаво і які у вас враження від цієї книжки, тому що «Фактор Черчилля» в мене теж є, я його а, взяла собі з метою прочитати неодмінно, але чекала слушного моменту, щоб, власне, за нього взятися. Я думаю, після цієї книжки буде якраз саме той момент. І третя книжка, про яку я хочу розказати, це буде книжка, яку я читала достатньо давно, яку я перечитувала кілька разів і яку ми обговорювали на одному із занять, точніше на одній із зустрічей, бо це не заняття, власне, на одній із зустрічей розмовного клубу української мови, який я проводжу для дорослих у Запоріжжі. І це книжка Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Можна було би тут це підв'язати під космічні мандри Іларіона Павлюка, але лишимо це як окрему рекомендацію. На розмовному клубі я часто даю своїм учасницям завдання прочитати якусь книжку. Інколи ми вибираємо разом, інколи я спираюся на якісь свої вподобання, свій читацький досвід. Переважно ми вибираємо твори з української літератури, які важливо прочитати і знати кожному українцеві. Наприклад, ми читали «Тигролови» Багряного або ж читали новели Хвильового, «Я романтика» та інші. Але одного разу я запропонувала взяти «Маленького принца» з тією метою, щоби спробувати для себе відкрити заново цей твір. Бо, звісно, багато хто читав цю, на перший погляд, казку, але насправді це зовсім не казка, це історія для дорослих, тому що в цьому творі закладено так багато шарів змісту, що відкрити їх всі зможе людина, чим старша, тим більше вона зможе їх відкрити.
І в процесі обговорення цього твору на нашій зустрічі ми, звісно, звертали увагу на певні образи, міркували про те, як ми їх сприймаємо, як ми можемо їх потрактувати. І я поставила одне цікаве запитання, яке хочу поставити також і вам, якщо ви будете перечитувати «Маленького принца». Поміркуйте, з ким би із персонажів цього твору ви хотіли би поговорити, і яке би питання ви хотіли поставити. Нагадаю коротко, що є, власне, маленький принц, є оцей пілот, який веде з ним бесіду, є лис, і є троянда, є змія, і є ще персонажі, з якими маленький принц зустрічався, коли мандрував різними планетами. Там був, приміром, ліхтарник, який запалював і гасив ліхтаря, хоча це була абсолютно непотрібна робота, тому що його маленька планета так швидко оберталася навколо своєї осі, що світанок і захід сонця відбувалися щохвилини, і він мусив щохвилини запалювати і гасити свого ліхтаря, не маючи ані відпочинку, ані е, спокою. <laughs> Був також бухгалтер, який постійно все рахував, був король, який намагався всіма керувати. Словом, там можна поміркувати, пофантазувати, з ким би і про що ми би могли поговорити. Якщо вас це питання зацікавило, напишіть мені в коментах, з ким би ви хотіли поговорити із персонажів «Маленького принца» і про що би ви у них захотіли запитати. Ми тоді на нашій зустрічі дійшли висновку, що найцікавіше було би поговорити саме з оцим ліхтарником, який постійно запалював і гасив свій ліхтар, попри те, що його робота, ну, здавалося б, вже не мала сенсу. Вона мала сенс раніше, коли були інші обставини, коли планета була більшою, оберталася повільніше, і день тривав певний час, тобто між сходом і заходом сонця був тривалий проміжок. І тоді ліхтарник був потрібний. А потім все змінилося, але ліхтарник не змінився. Нам було дуже цікаво обговорювати саме цього персонажа і міркувати про те, а як би ми могли з ним поговорити і на які висновки нас наштовхує цей персонаж. Ось таке, власне, відео вийшло. Гачкування, теревені, читання, книжки – все, що я, власне, люблю. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, я вам щиро вдячна за перегляд. І якщо ви вболіваєте за мій температурний плед, який я планую в'язати протягом цілого року, то тридцять першого січня ми запишемо відео про те, як я завершую січневі рядочки, і буквально в перших числах лютого чекайте на публікацію відео про цей виріб. І там також я відповім на коменти, яких дуже багато насправді Можливо, для інших блогерів і не багато, але для мене реально, здається, дуже багато коментарів, які є під тим відео. Дякую вам, що дивитеся. Поставте вподобайку, якщо було цікаво. Мене це буде підтримувати і надихати, створювати більше контенту, розказувати вам про щось цікаве. І побачимося в наступних відео.